Доброго дня, мене звати Надія. Я молодший технічний спеціаліст компанії corewin. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайку, а ми починаємо. Сьогодні поговоримо про один з модулів nVision, а саме модуль Inventory. Також у нас на сайті вже є доступні статті по кожному з модулів, посилання залишу в описі під відео. Модуль Inventory дозволяє централізовано управляти всіма активами, що перебувають у сфері відповідальності ай ті-підрозділу. Адміністратори отримують можливість бачити повний перелік встановленого програмного забезпечення, обладнання, документів і ліцензій, що значно спрощує адміністрування та підвищує прозорість процесів. Цей модуль дозволяє побачити hardware and software вашої ай ті-мережі. Перейшовши у меню Agents, правою кнопкою миші натискаємо на Device і натискаємо на Device Info. І ми можемо переглянути всю інформацію про цей девайс. Бачимо багато даних, таких як сі пі ю, RAM, System Disk та багато іншого. Тобто ми бачимо повну статистику по девайсу. Коли ми поглянемо на інші вкладки, до прикладу Hardware, тут відображатиметься основна інформація по девайсу, така як операційна система, сі пі ю і так далі. До прикладу, ми хочемо переглянути більш детальну інформацію по блоку Memory. Ми перемикаємось на вкладку Details, і тут ми бачимо багато деталей про кожен компонент на цьому комп'ютері. Ми натискаємо на Memory і бачимо, наскільки ширше у нас представлена інформація. Ми бачимо таку інформацію, як Physical Memory, Virtual Memory і так далі. Ми все можемо це все подивитися. Також ви бачите, що є багато таких меню, як, до прикладу, ось Monitors або Input Device. Наступне меню – це у нас Connected Devices. Це функція у нас з іншого модуля DataGuard, тож ми поговоримо про це пізніше в наступних відео. У меню History ми зможемо переглянути список усіх змін, внесених до вибраного активу. Записи міститимуть дату, опис та особу, яка внесла зміни. Також ми можемо налаштувати автоматичне сповіщення на якусь з дій. Закриваємо це віконечко і нам потрібне Alerts. Натискаємо і натискаємо Add Alert. Тут ми обираємо, для прикладу, Hardware Inventory Change і натискаємо Додати. Тут ми можемо обрати, до прикладу, Default Email Action, і нам на пошту буде надсилатися зміни по будь-якому активу, який ми обрали. В даному випадку це у нас Hardware Inventory Change. І натискаємо ОК. Далі у нас меню Assets.
У меню Assets відображаються активи, збережені в базі даних. З лівого боку у нас є список папок із призначеними їм типами, списком програм, ліцензій, а також розділи документів, вони всі поділені на категорії. Адміністратор може створювати власні папки та категорії документів. Існує кілька способів перегляду даних ресурсів. До прикладу, ми обираємо з лівого боку папку і, до прикладу, це у нас буде Components, і обираємо Memory, і можемо переглянути активи цієї папки. Над таблицею активів у нас видно додаткові папки, такі як історія і події. У меню Events буде відображатися події, якщо агент виявляє видалення або зміну будь-якого активу або програми. Наступне меню – це у нас Asset Settings. Воно дозволяє відображати типи компонентів з існуючої бази даних та визначати нові типи. Адміністратор може додавати, редагувати та видаляти типи компонентів за винятком вбудованих типів, які мають додаткові налаштування безпеки. Кожен тип ресурсу розміщується у своїй папці, ось, і кожен тип має такі властивості, як ім'я, папка, де він знаходиться, де він зберігається, тобто folder, і колоночка Audited. Тут ми ставимо позначку, чи слід зберігати активи в архіві аудиту. Щоб додати новий тип активу, ми натискаємо на кнопку Add, і у нас з'являється майстер створення нового типу активу. Потім нам потрібно заповнити поля конфігурації. У нас обов'язкове поле – це Name. Ну, для прикладу ми напишемо Test Asset. Обираємо папку, до якого він буде застосований. Хай буде Other. Тут ми можемо прописати опис. Це у нас буде тест відео є. І натискаємо ОК. Є. І у нас ось воно додалося. Далі у нас меню Asset Detection. Тут ми можемо налаштувати автоматичне виявлення, але лише для тих типів активів, які відображаються у списку в цьому вікні. Позиції в цьому списку не можна редагувати. Також для автоматичного видалення активів просто ми натискаємо перемикач, і який розташовується у нас внизу вкладки, і він видаляє. Наступне меню у нас Global Fields. Global Fields дозволяє адміністратору додавати додаткові поля до всіх типів ресурсів. Давайте створимо такий, натискаємо Add, і давайте додамо йому, задамо йому ім'я, до прикладу, Custom Global Test. Буде так. І обираємо тип.
Хай буде текст. І натискаємо ОК. І ось він у нас з'явився. Далі у нас іде меню Asset Statuses. Це меню дозволяє додавати додаткові розрізнення та категоризацію активів. Кожен актив завжди повинен мати лише один встановлений статус. Є вбудовані статуси, такі як New, він у нас позначений синім кольором, In Use зелененький, In Storage Operational жовтенький, Storage Broken оранжевий. І також ми можемо створити додатково свій персональний. Давайте йому дамо ім'я тест відео і визначимо колір. Хай буде бірюзовенький такий. І натискаємо ОК. І ось він у нас з'явився. Тепер, щоб додати новий актив, нам потрібно закрити це меню, перейти в All Assets і натиснути Add. І тепер ми заповнюємо цю форму. Ми пишемо ім'я. У нас всі обов'язкові віконечка позначені зірочкою. Тест відео. Обираємо тип, нехай він буде Desk Phone. І обираємо для нього статус тест відео. Все. І тут ми можемо вибрати, давайте не Desk Phone, давайте хай буде комп'ютер. Да, хай буде комп'ютер краще. І все. І ми натискаємо «Зберегти». Зараз зробимо трошки менше. І натискаємо ОК. І ось у нас додалося наш актив. Також в цей модуль входять дозволи користувачів. Ми переходимо на вкладку Users і відкриваємо, наприклад, ось цього користувача. І переходимо в меню Assets. І тут у нас буде відображатися інформація про активи, для яких вибраного користувача призначено відповідальною особою за актив. Визначення відповідальності особи за актив можливе під час редагування або створення активу. Так, і останній блок – це у нас документи. Як ми їх створюємо? Ми можемо обрати користувача і створити для нього документ. Ми переходимо в Assets, General Computers і обираємо користувача. Є. І переходимо у меню Documents і натискаємо Send Files. Сюди ми перетягуємо документ. Ой, давайте ось так. Desktop.
Є. У нас підтягнулось ім'я цього документу. Обираємо тип цього документу. Це у нас можна вибрати Invoice, License, Pictures, Request. У нас буде Other. Також можемо додати опис більш детальний. Тест. І також можемо визначити департамент, до якого він буде належати. Так як у нас поки немає це, і ми додаємо цей документ. І тепер користувач зможе користуватись цим документом. Ще один варіант, як ми можемо відкрити документи, переглянути, ми натискаємо, гортаємо вниз в лівій папочці і натискаємо Documents All. І бачимо, що у нас воно все поділено по папочках, що є дуже зручним. Ось ми бачимо, у нас наш документ. І можемо його переглянути. І натискаємо ОК. Що ж, загально ми ознайомилися з модулем Inventory. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Посилання на статтю та на повний огляд продукту nVision ви знайдете в описі під відео. До нових зустрічей!